Талановиті, спортивні і неймовірно драйвові – це все про наших дітей. У Тернівці відбувся урочистий захід «Віват, обдарованість». Учнів, які прославляють Тернівку своїми здобутками, привітали представники органів місцевого самоврядування. Їм вручили дипломи та грошові нагороди.
Кожний рік ми відзначаємо це свято, і кожного року ми дивуємося, скільки ж у нас цих талантів, скільки ж у нас зірок. І, шановні наші зірочки, дозвольте вас привітати з вашою черговою перемогою, побажати вам натхнення, побажати вам не залишатися на місці, а крокувати вперед, нових вам досягнень, терпіння. І не забувайте і шануйте тих, хто був завжди поруч з вами, хто відкрив ваш талант, хто підтримував ваш талант. Це ваші батьки і ваші педагоги.
Хочу звернутися до дітей. Хочу привітати вас перш за все з тим, що нарешті скоро будуть канікули і можна буде видихнути, спати скільки завгодно, робити що захочеш, їздити, подорожувати, гуляти, насолоджуватись життям. Але хочу одночасно наголосити, діти, пам'ятайте, завдяки кому в нашому місті спокійно, завдяки кому наша область тримається, це наші захисники. Пам'ятайте завжди про них. Хочу, щоб ви пронесли думку про те, що ви українці, про те, що ми протистоїмо ворогу, на жаль, в 21 столітті через це своє життя. Я хочу, щоб ви були гідними українцями, щоб ваш талант послужив нашій Україні. Слава Україні!
Серед тих, кого відзначили, Аріна. Вона займається танцями 9 років. Каже, що переможцем може стати кожен. Достатньо мати бажання і бути наполегливим.
Бажаю впевненості, ніколи не сумніватися і йти до своєї мети.
Павло та Дмитро займаються кікбоксингом. Вони справжні чемпіони.
Виїжджаю на змагання, маю другий розряд у кікбоксингі, займаю призові місця, дуже рад, що я тут отримав номінацію. Всім бажаю теж успіхів.
Кікбоксинг більш якось, ну, до серця так підходить. Ну, ось я займався футболом, мені ну, не дуже сподобалось. Я ось перейшов на кікбоксинг.
А скажи, ти був на чемпіонаті України, так?
Так.
Важко було? Розкажи буквально пару слів, як ти здобув перемогу.
Намагалися зайняти перше місце, ми дуже довго тренувалися.
Блін, годувалися до цього.
В усіх починаннях хлопців підтримує тренер.
Виступаємо стабільно, прославляємо Тернівку і будемо прославляти ще більше. Це тільки початок, далі буде.
Залишається лише побажати нашій талановитій молоді добре провести літні канікули, а вже 1 вересня повернутись за парти.